Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Пропоную приготувати ось таку смакоту, ось таке сонячне, дуже яскраве печиво, печиво сметанне. Готується буквально за 10 хвилин, плюс час на випічку. Все дуже елементарно, просто, з доступних продуктів, раджу спробувати. В зручну ємність відправляємо 2 середніх яйця, бажано кімнатної температури, додаємо дрібочку солі для балансу смаку, додаємо цукор, я додаю 100 грамів, це помірно солодкий варіант. І також додаю цілу пачечку ванільного цукру. Якщо не любите, не додаєте. Можна замість ванільного цукру додавати цедру цитрусових для аромату, як уже забажаєте. Якщо у вас ванілін, то лише дрібочку. І тепер з допомогою міксера спочатку на середній швидкості, можна потім на високій, позбивайте хвилиночок 4-5. Не потрібно такого довгого і такого стійкого стану, як на бісквіт, але все ж маса має збільшитись в об'ємі, посвітлішати. Ось такого стану цілком вистачить. Додаємо 100 грамів сметани, жирні сметани на ваш смак. Головне, щоб вона була не з холодильника, дайте постояти хоча б годинку при кімнатній температурі. Додаємо 100 грамів олії рослинної без запаху, це 6 столових ложок я додаю. До речі, весь рецепт з кількістю в ложках ви, як завжди, знайдете в описі під відео, зможете приготувати навіть без вагів. Все це перемішуємо, можна на повільній швидкості міксера, буквально 10 секунд, можна просто вінчиком. І додаємо борошно і розпушувач. Я додаю в два підходи, додала трішки борошна, додаємо 4 грами розпушувача. Це одна чайна ложечка з такою помірною гіркою. Ліпше перемішувати лопаткою, щоб зберегти оцю повітряність тіста. І додаю решту борошна. Всього в мене пішло 350 грамів борошна. Тут важливий момент. Тісто має вийти надзвичайно м'якеньким, таким, що не липне до рук, і зайве борошно ліпше не додати. У мене пішло 350 грамів борошна. Ось таке тісто має вийти. До речі, як я вже сказала, ви можете використовувати замість ваніліну або ванільного цукру цедру. І на цьому етапі можна додати якісь додатки, горішки, сухофрукти, також буде кожного разу по-різному і щоразу смачно. Тепер я ще вирішила зверху зробити цукрову таку скоринку. Це по бажанню. У мене тут 1 столова ложка без гірки цукру і пів чайної ложечки кориці. Перемішуємо і формуємо печиво. У мене будуть сьогодні такі просто кругленькі сонячні печиво, як сонечко. Ви можете зробити овальної форми, такі продовгуваті, як уже забажаєте. Я формую ось такі кулечки, вмочую в цукор з корицею і викладаю на деко з пергаментом. Духовку, до речі, розігріта уже, вона має бути розігріта 180 градусів верх-низ без конвекції. Коли ми сформували все печиво, відправляємо в завчасно розігріту духовку.
Печеться воно в мене близько 20 хвилин. Воно має підрумянитись і паличка серединки має виходити повністю сухою. Готове печиво виймаємо, даємо йому трішки охолонути хвилиночок 10 і можна смакувати. Це дуже смачно, до чаю, до кави, до молочка. Дуже раджу спробувати. Дякую вам за перегляд цього відео до кінця, за ваш лайк, за вашу підписку. Якщо цього не зробили, нажимайте, будь ласка, підписатися і на дзвіночок, щоб ви нові сповіщення про нові відео отримували. І до зустрічі. Пока-пока!